Тарас Прокоп, координатор громадського спостереження за ЗНО у Чернівецькій області, є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Будемо сьогодні говорити про проведення ЗНО у Чернівецькій області. Я думаю, варто розпочати спершу про новації ЗНО.
Так, цього року Український центр оцінювання якості освіти ввів цілий ряд новацій з проведення зовнішнього незалежного оцінювання, і вони мали досить суттєвий вплив на те, як пройшла саме кампанія ЗНО цього року. Однією з основних інновацій було те, що зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури, воно було поєднано з державною підсумковою атестацією. Це суттєво вплинуло, звичайно, на явку учасників ЗНО, і вона саме з цього предмету, з української мови та літератури, вона була рекордною цього року в Чернівецькій області і становила 98,5% абітурієнтів, що ніколи не спостерігалося нами попередньо. Але, звичайно, це є об'єктивно, оскільки абітурієнти, які не здавали ЗНО з української мови, вони, відповідно, і не могли отримати атестат про завершення своєї освіти. Вже подальші зовнішні незалежні оцінювання, оскільки абітурієнти, які не склали українську мову або не пройшли порогового балу, вони вже не допускалися навіть до проходження, їм не було сенсу здавати подальші тести ЗНО, оскільки, не склавши українську мову, вони не отримували права вступати до вищих навчальних закладів. Тому вже на подальші предмети ми спостерігали занижену явку. Ще одною з інновацій було те, що крім звичайного рівня тестових завдань, з двох предметів української мови, літератури і так само математики, було запроваджено поглиблений рівень. Тобто це означає, що абітурієнти спершу здавали звичайні тестові завдання, і ті, хто попередньо подав заявку на те, що вони бажають здати тестові завдання з поглибленим рівнем, оголошувалася технологічна перерва, і після технологічної перерви вони продовжували роботу над тестами поглибленого рівня знань. Проте цьогоріч поглиблений рівень знань, він не вимагався настільки вищими навчальними закладами, оскільки тільки по всій Україні тільки два вузи, вони поставили в своїх вимогах необхідність саме цього поглибленого рівня знань. Але навіть незважаючи на це, досить велика частина абітурієнтів забажали проходити оце тестування з поглибленим рівнем. Можливо, це було викликано їхньою особистою цікавістю.
Ну так, перевірити свої знання.
Або можливо, недостатньо поінформованістю, тому що дуже багато абітурієнтів, з якими ми спілкувалися, вони просто не знали, що вищі навчальні заклади не вимагають цього поглибленого рівня знань. І ще одне з таких найбільш Суттєвих, напевно, нововведень це було те, що цього року зовсім по-іншому визначалися результати зовнішнього незалежного оцінювання, а саме прохідний бал. Оскільки якщо минулого року він був визначений на рівні 124 балів, тобто хто не здав тести на 124 бали, вони не допускалися до вступної кампанії в подальшому. Цього року цей прохідний бал визначала спеціальна експертна група. Вони працювали за двома визначеними Українським центром оцінювання якості освіти методиками Ангофа і Беука. І за підсумками от роботи цієї експертної групи, наприклад, було визначено з української мови навіть нижчий прохідний бал, аніж це було попередньо. Хоча, коли ми навіть спілкувалися так само з представниками центру оцінювання якості освіти, вони в своїх прогнозах думали, що цей бал буде набагато вищий. І відповідно, що більше абітурієнтів не зможуть вступити до вищих навчальних закладів цього року. Але сталося навпаки, і експерти, які, ну, вони були визначені за спеціальною методикою, туди входили як викладачі вищих навчальних закладів, так і звичайних сільських шкіл. І вони поставили саме нижчий бал проходження. І таким чином тільки 8,6% з абітурієнтів, які складали українську мову, не пройшли цього прохідного балу. Всі інші склали. Тобто, ну, можна сказати, що цим самим певною мірою нівелюється вимога до вивчення української мови абітурієнтами, тому що, ну, зрозуміло, якщо експерти визначають такий низький рівень, то і викладачі свої вимоги до знань абітурієнтів так само ставлять нижчу планку.
Зараз, я думаю, ми можемо підбити підсумки і вже говорити загалом, як пройшло ЗНО у нас на Bukovina, можливо, які проблеми виникали, як з ними боролися.
Ну, з кожним роком нашого спостереження ми спостерігаємо позитивну динаміку. Тобто організація ЗНО і те, як воно проходить, з кожним роком воно відбувається на вищому рівні. І вже в цьому році ми можемо робити висновок, що дійсно ЗНО відбулося на досить високому рівні в Чернівецькій області. І суттєвих проблем, які би вплинули на результати оцінювання, їх не було. Загалом в цьому році було для складання тесту було зареєстровано 7236 осіб, і середня явка цих осіб була 78,5%. Порівняно з минулими роками значно менше ми фіксуємо випадків, коли абітурієнти з'являються без необхідних документів на пункти тестування, і так само фактично не було випадків запізнення абітурієнтів на пункти тестування, що ми весь час фіксували в минулі роки. Так само, але Тим не менше, залишається і далі намагання з боку абітурієнтів використовувати допоміжні засоби під час тесту.
Ну, як без цього?
Так, звичайно.
І цікаво тепер просто, які шпаргалки тепер модні.
Тепер система ЗНО, вона взагалі фактично унеможливлюється. Тобто єдині випадки, коли абітурієнт може використати якусь шпаргалку, це виходячи в рекреаційну зону, тобто виходячи з аудиторії, і дозволяється виходити, тобто абітурієнт вільний.
Дозволяється виходити, так? А тебе ніхто не супроводжує, так?
В туалет повинні обов'язково супроводжувати чергові, але зрозуміло, що всередині рекреаційної зони ніхто за тобою спостерігати не може. Тому оце одна з тих прогалин, яку абітурієнти використовують. Але зрозуміло, що маючи тестовий зошит з безліччю завдань, ну, суттєво навіть те, як абітурієнт підгляне, можливо, декілька завдань він там десь підгляне, але на свій результат він суттєво, звичайно, не може вплинути. А враховуючи те, що в аудиторії з тобою мало ймовірно, що буде знаходитися хтось знайомий, то і списати в сусіда майже не вдасться. Тим паче, що за тобою спостерігають старший інструктор і інструктор, і так само деколи в аудиторії є громадський спостерігач. Але абітурієнти з собою беруть технічні засоби. Можливо, вони не завжди їх використовують, але чомусь є така практика, що вони сподіваються, що якось воно це допоможе. Правилами ЗНО строго заборонено в аудиторії з собою мати будь-які засоби зчитування, тобто навіть звичайна флешка забороняється. І перевіряються абітурієнти металодетекторами. Всі без виключення абітурієнти на пункти тестування всередині проходження тесту запрошується група, яку супроводжує міліціонер, і міліціонер з металодетектором перевіряє кожного абітурієнта. Цього року виявлено було 11 технічних засобів абітурієнтів, і в цих абітурієнтів, які ці технічні засоби були виявлені, їх було вилучено з пунктів тестування. І, відповідно, вони вже не змогли скласти тест, а значить, не отримали права вступати до вищих навчальних закладів. Ну, ми вважаємо, це дуже така нерозумна справа з боку абітурієнтів ризикувати своїм майбутнім і брати будь-які технічні засоби з собою на тестування, тому ми закликаємо.
Цілий рік втрачається.
Звичайно, тобто ви не маєте права в цьому році вступити, тільки треба чекати цілий рік для того, щоб знову поновитися. А який ефект від того, що ви взяли з собою цей мобільний телефон, ну це просто неспівмірно. Крім того, ми так само фіксували, ну, якщо оцінювати роботу загалом персоналу пункту тестування, то в нас абсолютно немає вже ніяких зауважень до відповідальних за пункти тестування, які в основному директора уповноважених осіб центр.
Раніше були зауваження, так?
Були певні моменти в плані організації, коли пункти тестування були неналежно оформлені, було ЗНО, от відповідальні особи за пункт тестування, вони повинні створити максимально комфортні умови для кожного абітурієнта, щоб ніщо не могло вплинути на те, як він буде проходити тест. Тобто це і ми враховуємо так само і температуру приміщення, і будь-які шуми, які можуть бути поблизу з приміщенням, і те, як працюють інструктори чергові, тобто чи вони не можуть помішати якось роботі абітурієнтів.
Десь в ЗМІ читала, що студенти обурювалися не в Чернівецькій області, в Кіровоградській, що, мовляв, в пункті не було годинника. Ну, це теж обов'язково.
Та обов'язкова вимога в кожній аудиторії, де здійснюється тестування, має бути годинник, щоб абітурієнт міг стежити за своїм часом і розуміти, скільки йому часу залишилося до завершення тестування. Тож, щоб продовжити, наприклад, ну, у нас не було зауважень до відповідальних за пункти тестування, але є зауваження до інструкторів, до чергових. Деколи чергові нехтують правилами, вони так само з собою проводять технічні засоби, вони користуються мобільними телефонами. А от з інструкторами у нас був один такий дуже показовий випадок, коли одна абітурієнтка в кінці завершення тестування, вона хотіла подати апеляцію на процедуру проведення тестування. Інструктор взяв на себе відповідальність оцінити її дії і сказати їй, чи вона права, чи не права, і він почав її переконувати в тому, що вона не права в цій ситуації. І тим самим її спровокував на те, що вона не написала свою заяву. Причому це було спровоковано навіть тим, що інструктори намагалися знайти школу, з якої ця абітурієнтка, і вони навіть знайшли і директора цієї школи, з якої ця абітурієнтка була. Тобто психологічно на неї вплинули, і в результаті абітурієнтка цю апеляцію не подала.
А що їй не сподобалося? Які в неї були претензії?
Проблема була в тому, що абітурієнтка хотіла, вона коли вже було завершення тестування, абітурієнтка здала вже свою тестову роботу, але побачила, що інші продовжують роботу над своїми завданнями, тобто ну, час спливав. І вона хотіла повернутися, знову вона, напевно, згадала щось, що вона не так відмітила, і хотіла повернутися, виправити ту помилку.
Попросила. Угу.
Але їй інструктор не дав цього зробити. Але тут ми хотіли би зупинитись на тому, що неважливо те, чи права була в цій ситуації абітурієнтка, чи не права, але її законне право було порушено, оскільки вона має право написати апеляцію, незалежно від того, чи в ситуації вона дійсно права чи не права. Це вже буде вирішувати апеляційна комісія, яка буде розглядати апеляції. Сам персонал пункту тестування не має такого права вирішувати, чи правильно поступила абітурієнтка, чи неправильно поступила абітурієнтка. Тому ми
А насправді цікаво, вона мала право повернути свою роботу?
в той момент це вже було, ну, якщо оцінювати так, то по правилах ні.
Але її законне право на подання апеляції було не дотримано. Тому це є строге порушення.
Були ще також якісь спірні випадки в нас на Bukovina?
Були проблеми так само ще після здачі української мови виникло дуже багато запитань щодо тестових завдань. Появився цілий скандал щодо того, щодо змісту тестових завдань з української мови. Багато абітурієнтів обурювалися, що зміст він був неадекватний. Але Український центр оцінювання якості освіти вирішив, загладив цю провину. Вони фактично всім абітурієнтам, які по спірних запитаннях поставили відповіді, вони нарахували по одному балу. Тобто тут цей скандал був вичерпаний. І коли вже абітурієнти отримали результати тестування, ну, вже ні в кого проблем не було чи зауважень.
Ніхто не обурювався.
Ще були проблеми, коли тестові зошити приходили з неякісним друком. Раніше ми так само спостерігали, коли були певні опечатки в тестових зошитах, але вони були незначні і тільки в поодиноких випадках. Цього року на останньому <laughs> ЗНО, на останньому тестуванні з хімії це було масово. І не тільки в Чернівецькій області, але й по всій Україні. В тестових зошитах з хімії певні завдання було просто не надруковано варіантів відповідей, які були правильні. І це, звичайно, це містило дуже великий стрес для абітурієнтів. Проте я сподіваюся, що Український центр оцінювання якості освіти якось врахує цю проблему, і воно не позначиться суттєво на результатах тестування. Ну, будемо спостерігати за тим, як ця проблема вирішиться.
До прикладу, на таких предметах, як хімія, дозволяли користуватися калькулятором?
Калькулятором, до речі, ну от що стосовно хімії, тільки певні допоміжні засоби. Я точно не буду зараз вдаватися, я не знаю точно, що там дозволено, але при всіх тестуваннях, тобто якимись допоміжними засобами не можна абсолютно користуватися.
Я ще також читала відгуки абітурієнтів і, мовляв, багато хто обурювався на ці металошукачі, що це вже певний стрес для людини. Типу, ти приходиш, якщо в тебе немає ніяких шпаргалок, це тебе збиває з пантелику, ти вже не можеш зосередитися.
Може, так. Ну, я думаю, що це в першу чергу збиває з пантелику тих, в кого є ці шпаргалки, так. А в кого їх немає, ну немає чого боятися. Це вимушений такий крок, оскільки зрозуміло, що може бути багато зловживань, якщо на пункті тестування не будуть перевіряти абітурієнтів. А ми все-таки хочемо, щоб рівень довіри до тестування до ЗНО був досить високий. Тому і ну, щоб не говорили про те, що було в когось можливість списати, а в когось її не було. Тому давайте поставимо всіх рівних умови. Якщо ми вже маємо це правило, то треба його дотримуватися.
Тарасе, ви давно вже працюєте в цьому напрямку.
Сьомий рік поспіль, так.
Так, мене цікавить ваша думка. Взагалі, ЗНО впровадили в Україні, аби унеможливити корупцію.
Так.
Як ви гадаєте, таки вдалося нам це зробити?
Я можу сказати, що ЗНО – це є одне з найбільш кращих інновацій, які були введені в системі освіти України за останні роки. На рівні здавання тестів ЗНО підтасування результатів фактично неможливо. Воно дорівнює фактично нулю. Тільки, можливо, дві особи в Українському центрі оцінювання якості освіти мають якийсь доступ, вплив, але ми не думаємо, що вони можуть впливати на результат. Тому не довіряти результатам ЗНО немає сенсу. Інше питання, що говорять про те, що не можна просто тестами оцінювати знання абітурієнтів, тобто до фактажу, звичайно, ще є питання, але те, як воно оцінюється і саме оцінки, і як відбувається процес, то тут немає ніяких шляхів для маніпуляцій і зловживань. Інша справа вже на етапі вступної кампанії до вищих навчальних закладів. Там і далі ми можемо спостерігати певні маніпуляції, причому в більшості випадків вони спровоковані саме батьками абітурієнтів або самими абітурієнтами, коли навіть незважаючи на те, що в правилах чітко прописано, що необхідно для вступу, наприклад, результат ЗНО це має 90% для вступу цього року, 10% це державна підсумкова атестація, і додаткових 10 балів – це якісь додаткові знання. Тобто, фактично, якщо результат ЗНО не можна підтасувати, то, можливо, в деяких приймальних комісіях можуть вимагати додаткових якихось речей від батьків для того, щоб підвищити оцей невеликий бал, можливо, 10 балів чи ще щось. Тобто, на цьому етапі, звичайно, що можливо.
Також є новації щодо цьогорічної вступної кампанії, так?
Так. Цього року є чимало нових новацій і щодо вступної кампанії. Основною з таких новацій є те, що вищі навчальні заклади вони отримали більше права саме по визначенню того, що їм потрібно для вступу саме до їхнього вищого навчального закладу. Кожен вуз окремо визначає ті предмети, які їм необхідні. Це в основному чотири предмети, які їм необхідні, і вони встановлюють коефіцієнт балів, який необхідний для проходження в їхні навчальні заклади. Якщо, наприклад, загальний основний конкурсний бал, він становить 200 балів. Це те, що вони набирають по предметах за ЗНО. І плюс додаткових добирається 10 балів, це бали, які абітурієнт може отримати через попередню участь в олімпіадах або в захисті Малої академії наук, або так само підготовчих курсів до даного вищого навчального закладу. І, наприклад, бали, кожен вуз визначає 4 предмети, які необхідні йому для того, щоб вступити до вищого навчального закладу, і кожного предмету окремо, обов'язково тільки є українська мова і література, інші предмети вони визначають самостійно, які їм необхідні, і вони визначають коефіцієнт з кожного предмету, який їм необхідний для того, щоб абітурієнт вступив до їхнього вузу. І плюс додатково є бали за атестат. Так само цього року ввели дещо іншу систему по відбору саме кандидатів, вона стала більш автоматизованою. Раніше були проблеми, коли абітурієнти вступали хвилями, і тоді траплялося так, що в деякі вузи просто забирали абітурієнта того, хто швидше їм подасть документ. Цього року зробили систему автоматизованою, і воно просто дані, кожен абітурієнт, він ще на початку вступної кампанії, він повинен визначити, він може подати свої документи до 5 різних вищих навчальних закладів і не більше 3 заяв в кожен вищий навчальний заклад. Тобто в загальній кількості він має право подати 15 заяв. І подаючи заяви до вузів, абітурієнт вже перед початком подачі заяв, він визначає, наскільки пріоритетним є цей вуз для нього. За шкалою від 1 до 15 балів, де 1 – це найбільш пріоритетний для нього вищий навчальний.
Там однакові оцінки, певно, не можна різним вузам ставити, так?
Не можна, звичайно, і він визначає, тобто, якщо ми поставили, наприклад, собі пріоритетний навчальний заклад певний, і ми бачимо, що, наприклад, що в ньому ми проходимо за конкурсом, а ми подали ще, наприклад, в інший, який є, можливо, більш престижніший, але ми поставили його в пріоритеті там, на сходинку нижче, як той навчальний заклад, то автоматизована система, вона нас зараховує в той вуз, який ми поставили за пріоритетом, і де ми проходимо за балами. Тобто воно фактично це є добра система, тільки тут абітурієнтам потрібно добре думати над тим саме, в який вищий навчальний заклад вони хочуть подати, і добре визначити пріоритетність, яку вони перед собою ставлять, тобто в який саме вищий навчальний заклад вони хочуть поступити. Але я сподіваюся, що це унеможливить певні зловживання щодо маніпуляцій з боку комісій, щодо переманювання абітурієнтів на свою сторону, і конкуренція між вузами, вона буде все-таки значно вищою і буде ставитися ставка саме на якість знань і на тому, щоб саме їхні вузи абітурієнти ставили в пріоритеті. І тоді дійсно хороші абітурієнти з високими балами вони будуть поступати до їхніх навчальних закладів.
Тарасе, ви відслідковуєте майже всі новини з теми освіти. Чи, можливо, вам траплялися кричущі факти несправедливості?
Якщо говорити про цей рік, дуже показовим був випадок, який трапився в Коломиї нещодавно. Під час святкування випускного балу, це було широко поширено в засобах масової інформації, один з випускників, він демонстративно під час вручення золотих медалей свою отриману золоту медаль віддав однокласниці. І в своїй промові він сказав, що все-таки я вважаю, що ця дівчина, вона заслуговує на те, щоб мати золоту медаль. Цей випадок появився в пресі і почали досліджувати, а що саме сталося. І виявилося, що в цій школі просто-напросто одна з вчителів, вона ставила умову перед своїми учнями, що ви отримаєте хороший бал в разі, якщо ви будете ходити до мене на підготовчі курси. А відповідно, якщо ті, хто не ходив на підготовчі курси, вона їм понижувала, звичайно, бали, які вона ставила в кінці семестру. І виявилося так, що дівчина, яка всі роки була відмінницею, в якої авторитет був незаперечний, тобто всі учні знали, що вона дійсно має високий рівень знань, але через принциповість цієї вчительки, яка хотіла саме, щоб вона пішла до неї на підготовчі курси, їй було понижено остаточний бал в атестаті. І вона, зрозуміло, не отримала золоту медаль. Я думаю, що цей випадок тільки один з небагатьох, який з'явився в пресі, але насправді дуже часто з'являється така інформація, що така проблема, вона притаманна більшості навчальних закладів наших сучасних, оскільки як додаткові курси, дуже багато вчителів використовують саме додаткові курси як додатковий якийсь прибуток. І вони вже перетворюються в свій власний бізнес і заманюють, їхнє завдання заманити якомога більше до себе школярів, щоб вони вчилися саме в них на додаткових курсах. І при цьому вони намагаються зробити так, щоб учень вибирав не над тим, не над якістю освіти, навчання, яке того, як викладач подає, а саме тому, що вони повинні йти до тих викладачів, які їм будуть ставити оцінки. А додатковий бал до оцінки вони роблять як стимул, щоб йти саме до них.
Тарасе, яка нині цінність золотої медалі?
Цінність золотої медалі фактично зараз знівельована. Ми казали, що основний саме бал, він враховується за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Дуже часто трапляється таке, що Ті учні, які отримали золоту медаль в школах, вони не підтверджують свого рівня знань після проходження зовнішнього незалежного оцінювання. А для вступу в університет значення золотої медалі воно є мізерне і воно носить більше статусний характер.
Тарасе, хочемо подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, Тарас Прокоп, координатор громадського спостереження за ЗНО у Чернівецькій області, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.